Так, іду шукати свого котика. Кс-кс-кс-кс. Іди сюди. Іди, будемо їсти. Пішов десь кудись. Так, тут я вже наготовив йому їсти. Хороший котик, молодець. Мікуська, хватить дерти. Дивися. Не хочеш їсти? Тебе хтось, значить, накормив. Кроме мене. Думає ще. Роздумує, що то робити. Чи їсти, чи не їсти. Так, шановні підписчики, я вам дякую за перегляд мого відео. Дякую вам за коментарі. Також я вас прошу дивитися далі, насолоджуватись, як росте котик, йому десь півроку. Перекидуйте відео своїм друзям. І таке. Так, все-таки надумав їсти, напевно. Це в нас із курячих спинок я нарізав сало, м'яско спеціально для котика, щоб він не був голодненький. Є травичка, так, також є молоко. Хоча дехто каже, що молоко йому не можна пити. Хтось ще каже, що це котики з другої планети до нас появилися такі красиві, гарненькі котики. Ну, поки що будемо викормлювати їх. Все, щасливенько вам, дякую за перегляд.